Сьогодні Господь на мою молитву за місцеву церкву відкрив мені Писання на другій книгі Хронік, сьома глава, від дев'ятого вірша. А восьмого дня справили віддання свята, бо обряд свячення жертовника справляли сім день, а свято і свято сім день. А дня двадцятого і третього сьомого місяця відпустив він народ до їхніх наметів, радісних та веселосердих, через усе те добро, що Господь учинив Давидові й Соломонові та народові своєму Ізраїлеві. Далі. Друге з'явлення Господа Соломонові. Це одинадцятий вірш. І закінчив Соломон дім Господній та дім царський, та все, що приходило Соломонові на серце, щоб зробити в Господньому домі та в домі своєму, пощастило йому. І з'явився Господь Соломонові вночі і сказав йому: «Вислухав я молитви твої та вибрав оце місце для себе на храм жертви. Якщо я вимкну, замкну небеса, і не буде дощу, і якщо я накажу сарані поїсти землю, і якщо нашлю моровицю на народ мій, і впокоряться люди мої, що над ними кличеться ім'я моє, і помоляться, і будуть шукати ім'я мого, і повернуться з злих доріг своїх, то я вислухаю з небес і прощу їхній гріх, та й вилікую їхній край. Тепер очі мої будуть відкриті, а вуха мої наставлені на слухання молитви цього місця. І тепер я вибрав і освятив цей храм, щоб ім'я моє було там аж навіки. Мої ж очі та серце будуть там по всі дні. А тепер, якщо будеш ходити перед лицем моїм, як ходив батько твій Давид, щоб зробити все, що наказав я тобі, якщо будеш дотримуватись уставів моїх та прав моїх, то поставлю певно трона царства твого, як склав я заповіта з батьком твоїм Давидом, говорячи, не буде в тебе переводу нікому з пануючих в Ізраїлі. А якщо ви відвернетеся та покинете устави мої і заповіді мої, що я дав вам, і підете і будете служити іншим богам, і будете вклонятися їм, то я повириваю їх з моєї землі, яку дав їм. А цей храм, що я освятив для імення свого, відкину від лиця свого і дам його за приповістку та за Посміховище серед усіх народів, а храм цей, що був найвищий, кожен, хто проходитиме, біля нього скам'яніє та й скаже, за що Господь зробив так цьому краєві та храмові цьому? І відкажуть за те, що вони покинули Господа Бога батьків своїх, який вивів їх із єгипетського краю, і держалися міцно інших богів, і вклонялись їм, і служили їм. Тому він навів на них усе оце лихо. Що тут коментувати? Якщо Господь починає свій суд з дому свого, з дому Бога, яке іменується Його ім'ям, дом, те, те, що було повинне бути посвячене, тільки посвящене Богу, не хочу коментувати. Хай Господь дасть вам мудрість не обнулити, не помножити на нуль те, що Він через мене проговорює для церкви, а прийняти як слова Божі. Во славу Господню живем. Господи, благослови, що все, що Твоє, належало тільки Тобі. Амінь.